Ексклюзивна пляшка Пепсі-коли, виготовлена в грудні дві тисячі двадцять першого року з унікальним об'ємом вісімсот п'ятдесят мілілітрів, виготовлена для участі в акції від Pepsi для розіграші призів. Акція Pepsi. Реєструй код Pepsi та вигравай призи. Ось така була акція. Ось дата виготовлення. п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять першого року. Суть акції заключалась в тому, що потрібно було збирати коди під кришечками, реєструвати їх на сайті компанії Pepsi та вигравати призи. Один із цих призів був це сертифікат на тисячу гривень для покупки побутової техніки в магазинах Foxtrot та інші цікаві призи.